Здрасте. Привіт, українці! Мене звати Василь. Ми з дружиною записуємо корисний контент про життя в Америці. В цьому відео ви побачите другу частину моїх останніх робочих днів на фермі, де я провів 6 років. Ссылка на першу частину буде внизу під відео і ось тут. Обов'язково подивись. Просто скільки було всяких різних подій, що не вмістилося в одне відео. Ну що, підтримуй український контент. Підпишись, постав той дзвіночок, щоб бути в курсі нових відосів, постав отакезну козацьку лайчину, щоб у нас була мотивація для вас знімати нові круті відоси. А ми поїхали! Ось я заходжу в офіс в Саус Дакоті. Васил. Ненавиджу, як мене називають американці. Васил. Взагалі не похоже на Василь. Теперішню дату і теперішній час. Ось. І все. Отак я собі зачекінився, коли йду додому, виклокінююсь, і так рахується мій робочий час на фермі. Ну що, в бой! Фу, бля. На вулиці, бля, мінус 10. А я, короче, заліз. Воно спереді трак, а я з самого заднього прицепу зараз хірячу тормоза, того що оця ось повністю заблокована, колеса не їдуть, повністю заблоковані. І оця ось повністю заблокована, колеса не їдуть. Я тако хірячу молотком, на руки замерзають. Тако хірячу молотком по тормозах, щоб, сука, вони розморозились, розмерзлись і відпустили, і отжали. Ці останні дні, сука, на фермі такі насичені, то як, бля, як не срачка, то болячка. Просто пізда, короче, останній робочий день. Прийдеться залазити під фуру.
Що? Опять?
Тормоза відказали. Ось ця камера повітряна пропускає повітря. Мені треба відкрутити оцього шланга, вставити туди якийсь плаг, щоб повітря не виходило. І отжать тормоза. Зараз буду туди залазити.
І отжать тормоза. Ось оцього болтика крутить на ескемі, щоб тормоза отжалися на фурі. Так що, отака вона американська робота на фермі. Вообще кайфуєш від життя повністю. Фігачиш під траком, все на тебе капає. Пофіг.
Заебись вода.
Живий, здоровий, все буде добре, рухаємося вперед, ремонтуємо трак. Ось, коротше, в лобовуху тільки що влупився фазан. Він тупо взявся ні звідки. Я не міг ні зупинитися, ні з'їхати, нічого. Він просто десь взявся і бубух. Оце тобі останній робочий день. Так, Вітусічка? Ти under impression?
У мене таке враження, що щось сюди на мене полетіло стекло.
Полетіло трохи?
Я наче таке враження.
Та ні, значить, воно не полетіло ніде.
Дивись, все одно все є.
А, трошки полетіло. В очки не попало?
Все, дивись.
Йо-моє.
Осколки.
Осколки прям полетіли, це пизда, короче. Все, надо тупо валить з ферми поскоріше. Прийшов до фермера перед своїм виїздом, хотів сказати пока. Ну, цій Дакоті, походу, вообще не можу робити, бо він мені показував такі свої ігрушки.
I thought I would have feet that. There you go. <laughs> You're getting tired.
Боже, яке кончене!
Останній робочий день на фермі в Саус Дакоті. Яке сьогодні число? 16 листопада 2022. Зараз буду загружати пшеницю і їхати на елеватор на цьому синьому драконі. Ось. Зараз быстренько покажу, як я загружаюся. Підходжу до оцеї дрячки. Агр називається, завожу її. Включаю, щоб belt рухався, щоб ремінь рухався. Даю піздятіни. Газочку, тобто. Оп, переступив обережно, нажимаю зелену кнопочку старт. Відкриваю треп.
І погнала пшеничка. І все. І так півгодини на вулиці, мінус 14, сніг. Рука одмерзає, так що я закінчив свою чудесну зйомку. Мощно, да? Ми з Крістіаном розгружаємо bin. І там всередині, де зерно сходить вниз, лежала ось така білка засушена.
What the fuck is this?
Це білко-таранька. Отакі різні штуки бувають в останні дні, коли ти працюєш на фермі. Що зробиш? Це життя. Покойся з міром, маленька. О, сніжком тебе притрушу до весни. Будеш тут віддихати, спочивати з миром. Ну а що ще робити, поки ти загружаєш фуру? Правильно, займатись спортом. Ці слонопаси, вони взагалі странні ребята. Я приходжу, сідаю в його трак, а там така фігня. Хто знає, хто такі слонопаси, напишіть в коментарях. А десь такий приблизно шар льоду на дорозі. Ну, ми їдемо потихеньку, не спіша. Зараз їду 30 миль. Після 6 років на фермі. Ох, так класно дороблять ці останні деньочки. От зустрічної фури, від потоку повітря отхірячилося оце скло. І як я їду, то я практично нічого не бачу. Закрутив своє бокове дзеркало. Їду далі.
Коровки бідні під снігом. А я далі їду на фурі в Саус Дакоті. Під'їжджаю до елеватора, відкриваю свій tarp ось таким пультом. У мене є прога на телефоні, я в прогі чекінюся. Приїхав на розгрузку, беру свій чарівний інструмент для відкривачки. Зараз буду розгружати. Перш ніж розгружати, треба опустити тиск у suspension у підвіски, щоб вони не полопали нахер, що дуже швидко буде уходити вага. Опускаю тиск і буду відкривати. Зараз зменшу. Відкриваю свої трепи. Ось я поки розгружаюся, побачив чувака, і в нього дреди. Ніхера не видно, але в нього дреди.
Слава Україні!
Побачив у чувака дреди, скучив за Індією, за Таїландом. Як ми там із дружиною на мотоциклі, мопеді ганяли. Прикольно було. Як я собі дреди хотів, капець. А сніжок, як пушок, як пушок біленький.
Чувак, это рэпчик.
Де сніжок, де сніжок, а я, оно фура з'їжджає із вагів. Я зараз буду туди під'їжджати. О, там якраз телефона є. Можна собі пиццу заказати. Поставив на паркінг, саме на фури паркінг. Зимою особо їх лучше не юзати, ці parking brake и, щоб не примерзали тормозні колодки. Так, пропікуюсь. Зараз роздрукується ticket. Хана Мітіна. Роздрукувався ticket. Заложу в свою квартиру однокомнатну. Бо в мене там ще є воно sleeper. Ще ліжечко в мене там є. Так, ось я привіз я 133, фура 43, всього 89 тисяч паундів. Це поділити приблизно на 2, щоб в кілограмах. Ось хто привіз. Папченко Василь. Все, і тепер 2 години додому.
Їду на фурі із елеватора, завіз туди сою. Ось, вчора була новина, що звільнили Херсон. Не знаю, в мене такі відчуття були сильнющі всередині, немов це ми перемогли всю війну. Я впевнений, що такими маленькими і великими, і маленькими, і різними кроками ми просто відвоюємо всю свою державу. Наша держава буде ціла. Наш народ, це дуже прикро, дуже тяжко, що такою ціною, но наш народ став більш об'єднаним. Наш народ став рухатися в одному напрямку, допомагати один одному. Так що всі, хто дивляться, допомагайте нашим, допомагайте українцям, донатьте на армію, допомагайте чим можете. Якщо можете волонтерством, можете волонтерством, можете йти в армію, йдіть в армію. Хто чим може, тим і допомагаємо. Так ми просто, сука, відвоюємо нашу державу і все буде в нас добре. Слава Україні! Доробляю останні дні на фермі в Саус-Дакоті. І сьогодні зранку треба було їхати на елеватор, який є за 100 миль від ферми. Зранку приходжу, провіряю колесо, одне колесо повністю відділилося від диска. Ось, в нас було запасне уже з диском. Я просто під'їхав до гаража, підвантажив, хоч і фура загружена була, підвантажив, поміняв колесо з диском, нормально поставив, те, що пробите, зняв. Ось, виїжджав потім у 6 ранку, на вулиці темнота, голольот, моросить. Коротше, така ото фігня-миня. Ось, зараз розгрузився, під'їхав на заправку. Візьму собі кави, подивлюся, як там погода, провірю колеса, щоб все в нормі було, і надіюсь, безпечно дійду додому. Каву зацепив, йду до фури. Тут коробка механіка, є два сплітера. Спочатку це виходить перша, друга, третя, четверта, потім оцю фігню вверх треба підняти.
І тоді піде п'ята, шоста, сьома, восьма. А між ними можна зробити п'ята, а потім п'ята повишена, шоста, шоста повишена, сьома, сьома повишена, восьма, восьма повишена. Така, коротше, двіжуха. Багато купа всяких приборчиків. Все, щасливої дороги. Трохи, звісно, льодова дорога, але я думаю, все буде good. У мене є кава, а з кавою можна навіть літати. Це почти як Red Bull. Полетіли. Проводимо останні дні в Саус-Дакоті. Зараз зима, мінус 12, а нам захотілося вогонь робити. Шашличка, реберць зараз пожаримо. Зараз реберць пожаримо. Дакота нас провожає хорошим заходом сонця і погодою мінус 12. Їду на своєму улюбленому траку з коробкою автомат. Тут не дуже багато гейджів, тут є такий екран, я можу собі телефон підключити. Ось. Їду 65 миль, але чогось трошки швидше, зараз зроблю 65. Як я на фурі навчився їздити, я просто сів на неї. Мені товариш Рома показав, як переключатися на фермі, пару кружків зробив, все, це вся моя учоба. А коли вже реально їхав по дорозі, то пізда, так страшно було, то що фура з гори їде, ти не можеш ні переключитися, нічого. Ти пробуєш передачу включити, воно х-х-х, ніхіра, ти пробуєш на тормоза нажати, ніхіра, фура гружона, хрен ти її зупиниш. Коротше, коли ти спотів декілька раз і потім в тебе щось вийшло, по ходу діла вже й навчився. Тобто, яка головна думка? Не треба нахрен нічого ніколи боятися, коли ти кудись їдеш, коли ти щось пробуєш нове, все завжди вийде. Да, будуть помилки, у всіх людей будуть помилки. Самі успішніші люди, у них було саме більше помилок, тому що вони робили помилку, брали з цього урок і йшли, сука, далі. Ніколи не зупиняйся, ніколи не здавайся, просто рухайся вперед, просто роби те, що подобається, рухайся до своєї цілі, записуй цілі, знай, чого ти хочеш. Ну ось що на такій я фермі робив. All Myers, це їхній типу такий гараж. І мені дуже подобається на цій фермі, тому що кожна полочка підписана. Тут hammers, молотки.
Тут Standard Wrenches, їхні кончені американські ключі. От. Я не знаю, чи хтось бачив таке. Американські ключі 9/16. 1 друга. 11 шістнадцятих. 5 восьмих, 11 шістнадцятих. Ну, наче дебіли якісь, реально. Ось це наші любімі metric wrenches, як я їх обожнюю. 10, 12, 13. Кожна полочка, кожна полочка підписана. Як я це, звісно, звичайно, люблю. Це крута організація. І тут ось, що це за раб? Васько. Тут всякі їхні діти, внуки. Подобається мені те, що все тут організовано. Ну і вчора, що в мене случилося, що я з дружиною їхав і тупо фазан попав у лобове скло. Ось. Тут трохи техніки стоїть, і зараз ось соус африкос замітає. Така ось прикольна штучка, яка замітає підлогу. Не треба шваброю працювати, а можна чисто такою машинкою для замітання прибирати дуже легко. По пікапі я їздив весь сезон. Подобається мені ось цей toolbox, я його удосконалив, почистив. Там всякі інструменти в мене лежали. Всякі маски, всякі спреї, інструменти. Ось коврик такий прикольний. Так що тут чистота у мене, порядок. Ще тут такий дизельний бак здоровий. Все всередині більш-менш чистий. Пікап Шевроле. От так воно виглядає, мій капелюшок. Нормальний такий звірок. 6,7. 6,7 дизельний двигун. Коротше, нас провожають, прийшло пів села. Ну да, всі нас провожають. Все буде добре, все буде Україна. Я впевнений на всі 100%, що ми відвоюємо своє і все буде Україна. Слава Україні!
Слава Україні!